Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Сніг посеред зими – очікуване, але водночас і ресурсно затратне явище. Водії відкопують свої автівки від шару опадів, комунальники розчищають проїзні дороги та пішохідні зони, а діти бавляться сніжками. Область до зими підготувалась на 100%. Закупили понад тонну посипкових матеріалів, зокрема технічної солі і майже 6 тисяч тонн крихти. На дорогах краю працюватимуть 33 одиниці техніки. За словами міського голови Ужгорода, працівники КШЕП почали свою роботу ще з вечора понеділка із першим великим снігом. Тож до заметів у місті готові.
Наші всі комунальні служби будуть працювати в посиленому режимі, але звертаю увагу, щоб і водії були обережні на дорогах, щоб пішоходи були також обережні, щоб десь не травмувалися. І також особлива увага щодо виходу, можливо, на річку, тому що може бути лід, і щоб особливо дітей попередити, щоб і батьки, десь малолітні діти, щоб не ризикували, не виходили, щоб ми могли уникнути таких надзвичайних ситуацій і нещасних випадків.
А от про безпеку потрібно подбати уже самим громадянам. Із першим морозом кригою вкрилися майже всі водойми. Разом з тим рятувальники попереджають про небезпеку виходу на тонкий лід.
Товстим льодом вважається той, який має мінімум 10 см товщини. Ні в якому разі не виходьте на лід, де є темні плями чи тріщини, а також під мостами, біля очеретів та стоків та джерел. Якщо раптом провалились під лід, не панікуйте, розкиньте руки в сторони і починайте повзком, як ящерка, вибиратись з місця, де провалились, в ту сторону, з якої прийшли.
Якщо ж людина стала свідком, як хтось провалився, у жодному разі не варто самому лізти на поміч. Потрібно викликати рятувальників і спробувати закинути мотузку, палку, шарф або будь-що, що є під руками і допоможе потерпілому втриматися на поверхні. Ще один ризик у мінусову погоду – переохолодження. Одягатися краще багатошарово, аніж в одну теплу куртку. При собі варто мати термос із чаєм, але в жодному разі не алкоголь. При побілінні кінцівок їх не можна гріти під струменем гарячої води чи біля батареї, виключно поступовим теплом, до прикладу, руками.
Переохолодження є дуже небезпечним для здоров'я та організму людини. Також не забувайте використовувати термобілизну та речі з натуральної шерсті. Алкоголь в даній ситуації не зігріває, а вбиває. Це дуже важливо. І взуття повинне бути не тісне, а вільне, таке, щоб не промокало.
Ще одна небезпека, з якою часто стикаються рятувальники у зимовий період – виникнення пожеж від неправильного використання приладів обігріву.
Багато хто залишає обігрівачі без нагляду, використовує несертифіковані обігрівачі, розміщує їх ближче, ніж метр до меблів, тканин різних, що призводить до пожеж в будинках. Також Забороняється одночасно вмикати багато електроприладів в розетку, щоб запобігти виникненню перевантаження мережі та короткому замиканню.
Якщо в будинку використовується пічне опалення, потрібно чистити грубу від попелу, виносити його в металевих відрах і подалі від хати, не залишати вогонь без нагляду і стерегти дітей від небезпеки. У разі виникнення надзвичайної ситуації, нагадуємо, телефони рятувальних служб працюють цілодобово.